Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні хотів би вам показати налобний ліхтарик від найулюбленішої торгівельної марки VIDEX. Ліхтарик має вбудований акумулятор на тисячу вісімсот міліампер годин. Також він має вбудоване червоне світло з максимальною яскравістю білого кольору світла, це триста десять люмен. Ліхтарик у нас має три світлові промінювача, тобто це матричний світлодіод, котрий дає нам загальне освітлення, направлене освітлення, це другий світлодіод, і по боках розташовані ще червоні світлодіоди, котрі дають нам червоне освітлення. Також ліхтарик може відхилятися на кут до шістдесяти градусів. Тут ви можете побачити його загальні характеристики. Ліхтар має багато різних варіантів освітлення. Давайте його зараз розпакуємо і подивимось. Ось таке ось гарне у нас пакування. Тут у нас розташована макулатура з інструкцією з використання та гарантійним талоном. Гарантія на даний ліхтар у нас два роки. Ліхтарі дуже якісні. Лямка для носіння на голові виконана дуже якісно, вона прорезинена. Кабель зарядки ю ес бі Type-C на ю ес бі Type-A. Ну і сам ліхтар. Ліхтар відносно легкий, ну, відносно того, що у нього вбудований акумулятор на тисячу вісімсот міліампер годин. Для підзарядки у нас на боку є захисна прокладка. Під нею у нас розташований порт ю ес бі Type-C для швидкісної зарядки. Як я і казав, світлодіод оснащений трьома світловипромінювачем. Загальне освітлення реалізоване на матричному світлодіоді. По центру у нас розташований направлене світло, і по боках у нас іде розташовані червоні світлодіоди. Зараз ми його вмикнемо і подивимося, як у нас світить. Є у нас дві клавіші зверху. Для того, щоб вмикнути загальне світло, ми нажимаємо на ту, цю центральну клавішу. Да, і можемо побачити, що воно нас дає доволі непогане яскраве світло.
Так, для того, щоб подивитися, скільки у нас залишилося заряду, ми можемо нажати і потримати ліву клавішу. Тут у нас загораються індикатори, котрі показують нам, скільки у нас залишилось заряду батареї. Для того, щоб вмикнути у нас центральне освітлення направлене, ми нажимаємо праві, праву клавішу. Да? І загорається у нас направлене світло, яка, який має доволі широкий кут з пошуковим пятном по центру. Також цією клавішою бистрими нажаттям ми можемо перемикати режими. Ще раз нажали, ми вимкнули, вмикнули, і якщо треба перемикнути режим, швидко нажимаємо. Да? Це вже у нас режим стробоскопу. До речі, ліхтар запам'ятовує останній вибраний нами режим. Тобто при вимиканні, ми його, наприклад, зараз вимикаємо. Да? І при вмиканні він у нас запам'ятовує останній вибраний режим. Зараз я спробую, наприклад, на середній яскравості, його вимикаю. І опять же ж таки, при вмиканні воно запам'ятовує останній вибраний нами режим. Це дуже зручно. Так. Ще із цікавого, у нас тут є сенсори, котрі можуть вмикна-, вмикати наш ліхтар без дотику. Тобто, наприклад, ми зараз його вмикаємо. І якщо ми проведемо рукою перед ліхтарем, він у нас вимкнеться. Для цього нам треба спочатку нажати цю функцію. Це оця от ліва клавіша, сенсор вмикає. Вимкнувся, вмикнувся, вимкнувся, вмикнувся. Тобто він буде включатися в останньому вибраному нами режиму. Як на мене, ліхтар дуже зручний, дуже якісно виконаний. Зараз я спробую його розкрутити і показати, що у нас знаходиться внутрі цього самого ліхтаря. Так, беремо викрутку.
Тепер ми можемо відкрити його, відгинаємо наш язичок і відкриваємо наш ліхтарик. По периметру у нас є резинова прокладка, котра захищає ліхтарик від попадання вологи всередину корпусу. Як я і казав, ліхтар має батарею на тисячу вісімсот міліампер годин, літій-іонна шість і сім практично ватт годин нароботки. Все виконано доволі якісно. При бажанні можна знайти заміну цієї батареї і доволі легко її замінити. Також збирається доволі легко. Ліхтар у нас дуже якісний, має гарантію два роки, буде дуже гарним подарунком, або можна просто його використовувати в побуті, тим паче, що зараз у нас доволі часті блекаути і можна дуже зручно його використовувати в побуті, або можна подарувати військовим, котрий їм завжди знадобиться. Ліхтар дуже якісно виконаний, то можна бути впевнений, що він ніколи вас не підведе. Якщо зацікавив даний товар, ви можете замовити його на сайті. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал.